Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
Рік роботи Центру реабілітаційної медицини у Полтаві. Перші підсумки.
Мене пролікували, серйозні проблеми з спиною. Тут знаходжуся буквально тиждень.
На Полтавщині знизився рівень захворюваності на ГРВІ. Скільки інфікувалось за минулий тиждень?
Не було такої температури, може, високої, щоб звернулися, а зараз температура десь тридцять сім і вісім.
У регіоні у перший день нового року народилось одинадцять малюків. Скільки дівчат та скільки хлопців.
Дзвонять вітати з Новим роком, а я така, питають, як діла, я кажу, та вже родила.
п'ятдесятидев'ятирічний Сергій із селища Шишаки військовий. Він лікувався у відділенні неврології, а нині перебуває у стаціонарі реабілітаційного центру у Полтаві.
Мене пролікували, серйозні проблеми з спиною. Тут знаходжуся буквально тиждень. Врачі призначили тренерів і вправи. Мотомед, балансир, доріжка бігова, гімнастика, ну і фізпроцедури. Самопочуття покращується.
Центр реабілітаційної медицини на базі обласної лікарні імені Скліфосовського відкрили рік тому, другого січня дві тисячі двадцять третього. Відтоді пролікували приблизно сімсот людей. Це жителі Полтавщини та інших регіонів України. Понад сімдесят відсотків із них – військовослужбовці, розповіла Суспільному завідувачка центру Ірина Пчелінцева.
В основному всі військові – це наслідки вогнепальних або мінно-вибухових поранень. Крім цього, у нас лікуються цивільні особи. Найбільше це пацієнти після інсультів, після дорожньо-транспортних пригод. Реабілітаційну допомогу пацієнти отримують через вузьких спеціалістів. Це травматолог найчастіше або невропатолог. Але може направити і нейрохірург, і хірург.
Поехали. И сама. Молодец, умничка.
За рік у центрі збільшили кількість обладнання для реабілітації. Зокрема, частину отримали наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього.
Нова бігова доріжка, яку ми отримали, призначена для хворих, у яких є травми нижніх кінцівок. Також постінсультні хворі. За допомогою цієї частини, яка наповнюється повітрям, так, вона приймає більш об'ємну форму. Хворий поміщається внутрь, і за допомогою нагнітання воздуха зменшується вага самого хворого. Тим самим йде зменшення нагрузки на суглоби. Хворий може займатися бігом або ходою більш тривалий час.
Ми використовуємо для реабілітації дуже багато сучасної апаратури. Нам допомогли в цьому році І Всесвітня організація охорони здоров'я, обласна, наша адміністрація, адміністрація нашої лікарні, а також Юнайтед двадцять чотири. Ми починали, у нас не було реабілітаційних зручних сучасних ліжок. Зараз нам Всесвітня організація охорони здоров'я поставила тридцять реабілітаційних ліжок функціональних.
За словами завідувачки центру, усі тридцять стаціонарних місць у закладі постійно зайняті, а чекати чергу на амбулаторні процедури треба недовго за рахунок планування. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
До сімейного лікаря звернулась місцева жителька Світлана Кондратенко. П'ять днів жінка має кашель і запалення горла.
Якраз вони з'явилися, ось я і прийшла. Тобто, ну, так. Не було такої температури, може, високої, щоб звернулися, а зараз температура десь тридцять сім і вісім, тому і звернулася. Щоб максимально назначили лікування, щоб не заразити дитину. Вдома ходимо в маски.
За останній тиждень на Полтавщині на тринадцять відсотків знизилась захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Виявили майже на дев'ять сотень менше інфікованих, повідомив епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Андрій Байбарза.
Як і в інших областях України. А зараз вона на низькому рівні, тобто вона дещо нижче, ніж епідемічний поріг. Захворіло майже шість тисяч, п'ять тисяч сімсот сорок п'ять осіб на ковід дев'ятнадцять чотириста сорок, що трошки більше, ніж на десять відсотків нижче, ніж попередній тиждень.
Про зменшення кількості хворих на ГРВІ говорить і сімейна лікарка Оксана Гудкова. За її словами, така ситуація триває протягом останнього тижня.
Ми спостерігаємо зниження захворюваності на ГРВІ. Можливо, це зв'язано із сезонністю, плюс зараз діти, студенти на канікулах, менше контактують між собою. В середньому зверталося нам в минулому тижні там до п'ять-сім чоловік на прийомі було з ознаками ГРВІ. На сьогоднішній день це один, два, три, можливо, святкові дні люди більш святкують і не звертаються.
За словами Андрія Байбарзи, кількість інфікувань надалі зростатиме.
В цілому по Україні, і в тому числі і по області, вона стабільна, характерна для даного періоду року, з деякими коливаннями, з, ну, невисокою смертністю.
Найвищі показники захворюваності на ГРВІ зафіксували у Гребінківській, Новоселівській, Щербанівській і Глобинській громадах, розповів Суспільному Андрій Байбарза. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
триста шістдесят тисяч вісімсот двадцять російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них вісімсот десять за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, сім танків, тринадцять бойових броньованих машин та сорок дев'ять артилерійських систем.
Також п'ятдесят три безпілотники та збито одну крилату ракету. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу тридцять п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, сім одиниць спецтехніки та один засіб протиповітряної оборони. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Це у нас Артем, той, що менший, перший, той, що більший, Кирил.
У перинатальному центрі Полтавської обласної лікарні першої доби Нового року народилось троє малюків.
В першу добу Нового року в нашому закладі народилося троє дітей – два хлопчика і дівчинка. Першими народилося двоє чудових хлопчиків, це були передчасні пологи. О десятій годині сорок п'ять хвилин народився перший хлопчик з двійні вагою два кілограми двісті дев'яносто грам з ростом сорок п'ять сантиметрів. О десятій годині п'ятдесят п'ять хвилин народився другий хлопчик з двійні вагою два кілограми триста сорок грам з ростом сорок шість сантиметрів.
Для Альони Юркіної з Кременчука це вже треті пологи. З чоловіком мають старших сина та доньку.
Я вже тут шостий тиждень. Поступила я на двадцять дев'ятому тижні. Вже до пологів сказали, що лежимо тут. <laughs> Родила я в тридцять чотири чотири. Це була така новина, що, перше, по-перше, вагітність була новина, а по-друге, що двійня. Здивовані були, дзвонять вітати з Новим роком, а я така, питають, як діла, я кажу, та вже родила. Я сама була здивована першого. Думала, ще трішки походити.
першого січня о сімнадцятій п'ятдесят п'ять у перинатальному центрі народилась і дівчинка Злата. Для Надії Рябоконь з Пирятина це були також треті пологи. Сім'я вже виховує доньку та сина.
Дівчинка родилася три кілограма дев'ятсот двадцять грамів і п'ятдесят три сантиметри. Сама народжувала, пологи тривали чотири години, швидко справились. У нас була дата і попередня на двадцять восьме грудня, і була пізніше. Ну, наша дівчинка захотіла першого січня появитися на світ.
першого січня минулого року тут народилась одна дитина. Загалом дві тисячі двадцять третього більше народилось хлопчиків, розповіла Юлія Петренко.
За минулий рік в нашому закладі відбулося тисяча триста дев'яносто шість пологів. Загалом народилося тисяча чотириста сорок шість діток, сорок вісім двієн і одна трійня.
За інформацією, яку надав Суспільному начальник Полтавської О В А Філіп Пронін, у перший день Нового року в акушерських стаціонарах області народилось одинадцять малюків, шість хлопчиків та п'ять дівчаток.
Якщо Бог дав дитинку, значить вона потрібна на цьому світі. Війна війною, а діти повинні народжуватися.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини. Полтава.